Мене звуть Вертегел Олександр, я співвласник компанії Bioton Cosmetics. Ми е, співпрацюємо з Інвест офіс компанією, яка займається підтримкою бізнесу, е, залученням грантів. Е, За допомогою цієї компанії ми залучили майже три мільйони грантової підтримки на покупку обладнання виробничого, фасувального та також сонячних панелей для енергозбереження і забезпечення нашої компанії.
Історії про бізнес, який отримав грант.
Наша компанія основана в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і на протязі цього періоду ми розвиваємося активно, створюємо нові продукти. Наразі у нас близько п'ятисот видів продукції власних торгових марок, а також ми робимо продукцію для торгових мереж і інших клієнтів по Україні. Виробляємо тару упаковку для своєї продукції, і також ми ще маємо цех по виробництву гофроящиків, гофроупаковки. Коли ми дізналися, що є грантова підтримка, ще не знали, до кого звернутися, і нам порекомендували компанію Інвест офіс, що ця компанія вже має досвід в допомозі бізнесу отриманні грантів, тому ми вирішили звернутися в цю компанію і е, пройти з ними цей нелегкий шлях отримання фінансування. Хто з цим стикався, той знає, що це не так легко зробити, і все-таки ж ми це зробили разом. Ми з компанією Інвест офіс залучили два гранти. Перший грант – це державний грант на виробничі потужності для переробної промисловості. Ці гроші ми отримали буквально через місяць після затвердження нас в цій програмі, після верифікації всіх даних і після підтвердження. Ми отримали гроші на рахунок і вже відразу їх сплатили на наших субпідрядників, які виробляють нам обладнання. Грант, який ми залучили міжнародний, це на енергетичну ефективність, на дозакупку тих панелей, які ми вже мали, збільшення потужності виробництва. Там гроші ще не зайшли, вони зайдуть після підтвердження того, що все встановлено, що все працює, і через півроку ми відзвітуємо про кількість зекономленої електроенергії. Завдяки цим грантам наша компанія підвищить свою енергетичну ефективність, підвищить свої виробничі потужності і стане більш сучасною. Я точно можу сказати, що грантами треба користуватися, і якщо ваша компанія підпадає під критерії грантової підтримки, то цим треба займатися. І хочу наголосити, що компанія Інвест офіс – це та компанія, яка точно знає, що треба робити для того, щоб грант отримати.